Друзі, колеги, мої вітання. Ми нарешті зрушили з місця наше будівництво. В общем, вкладаємо в інфраструктуру. Скільки виходить, тільки й виходить. Заказав міксер. Ціна питання в нас дві тисячі дев'ятсот за куб, плюс доставка. Марка триста п'ятдесят бетону. Ну, в общем, робимо, робимо потихеньку площадку. Звичайно, що довго ми до цього йшли з батьком. Спорилися, чи заливати, чи не заливати, треба, не треба. І теж кошти, і так далі, і так далі. Але, друзі, коли піджимає, то треба його робити, а саме краще робити його завчасно.
Туди до хрена, блядь.
Ну, звісно, пустотка, диви.
О, камінь, камінь той великий кінь туди. Да, туди якийсь камінь якийсь, бо воно може сусіти, туди запомнив.
Камінець. Ой. І що? Трохи вробив, та херня.
Що воно так слабо? Що так слабо? А тоді воно так собі трохи.
Бо там вже й бетону немає. То зараз іще міксера треба лить. Коротше, бадяй не треба, да, бать? Бадій не треба використовувати. Ну, я так і казав, саме краще, коли він буде заїжджати і, це, і виливати його прямо по місту. Це найбистріше. Поганенько туди, да, воно заходить. Якби менша щебенка, ну меншої нема. По марки оце отаке воно йде.
Та то кусочки на самому колотити заливати.
Ріденьким пролить його, да? Ну, то я таке думаю.
Бо щебенкою воно дійде не.
Та отож, не затрамбується. Ні, в основному то буде держати. Ми все одно будемо пленку простелимо тут зверху, засипемо кукурудзу, поки посушимо туди-сюди, нормально буде.
Не, ну так як не
Якраз воно тут все схватиться ідеально, набере крепості. Місяць треба, щоб воно набрало своїх характеристик. Ну, і так нормально. А чистовий вже тоді сіточка металева стелиться і заливається пол рівненький, красивий, такий, як треба. Така система. Да, нам би з батьком такого міксера ми б придумали, що йому, що йому, як його при, пристроїть. Бачите, тут для водички є ємність спеціальна, якщо треба розбавити цемент або помити бочку. Хлопці включають, і воно це все діло промиває. Хороша система.
Я думаю, що така техніка буде дуже востребована. З урахуванням того, що Україна буде строїтися практично заново. Частина України.
Сюди не треба, це пролє. Тут воно все одно не заливає.
Ну да, де маленькі стики, тоненькі, там не треба, звісно. Його легше пісочком, пісочком та цементом пролити і все.
Легше.
Буде гарненько. Що ж, хороша площадка. Як не крути, а функції свої вона буде виконувати. Єдиний момент, що треба буде зверху стелити плівку, для того, щоб вона якась була бар'єром від щебенки, тому що на щебенку висипавши кукурудзу, ми будемо це все діло в сушки потім перемалувати, а це нам не потрібно. Нам треба, щоб кукурудза була чистенька, без щебенки.
А тут більше піде. Ага, тут більше піде.
В общем, робота йде. Заказали дев'ять кубів. Рахував так приблизно, ходив з рулеткою, глибину міряв швів, довжину, ну і ширину приблизно, плюс-мінус. І брав невеличкий запас. То, що тут його практично нереально вирахувати. Тут тонші, товщі, які завгодно вони є. Через то треба й брати усе приблизно на глаз. Ну і трошки, щоб був невеличкий запас. Трудимося. п'ятдесят хвилин ми зробили отаку площадку. Так, щоб для хто буде собі таке робити, щоб було якесь розуміння, об'єм роботи, кількість людей і часові витрати. Перший час безплатно в них іде, а другий час вже буде йти оплата тисяча гривень за простой міксера. Все, результатом задоволений. Треба їхати хлопцям по зарплату. Та, можливо, вручну було б воно і красивіше, було б рівніше, не було б оцих камінців, ми б його пролили більш-менш ріденьким. Але з другої сторони, уявіть, скільки ми потратили часу на цю роботу. Плюс далі йдуть у нас морози, дощі. Яка б це була ситуація, скільки б потратили б ми як нервів, здоров'я, ну і так само і затратна частина була б теж немалою. А так ми практично за годину оцю всю площадку підготовили під зерно. Супер, супер. Жирний лайкос обов'язково. Я думаю, ця робота така показова, і я думаю, що кожен зробить якісь невеличкі висновки. Час роботи п'ять прольотів по шість метрів, ну, грубо говоря, тридцять метрів на вісімнадцять ми зробили. Оце отак. Оце така площадочка. Коментуйте, ставте лайки, все буде Україна.